На БМВ хтось їхав, їхав і не доїхав. Ночью. Жесть. Короче, вчора якийсь день важкий був, а ночь вообще я як чувствовала. Я не знаю, чим я це чувствую. Якоюсь чуйкою, короче. Я вже вечором, як включили тривогу, ну ще походила туди-сюди, потім дивлюсь, 40 шахедів в сторону Києва, думаю, подозрительно. Думаю, неполадка. Кажу своїм: "Вставайте, пішли в метро". Ну, прийшли в метро, ну, там було нас вообще пару чоловік, боже. А под утро, як почали ті ракети та балістика взриватися, то вже і остальні всі поприбігали. Я думаю, от люди странні. А якщо б вже не добіг? А якщо б раніше прилетіло в хату, чого сидів? Ну, включили тривогу, йди. Ліняться. Ой, короче, чоловік ліг спать так сладенько. І малий ліг спать, а я була в шокі. Короче, зайшов якийсь мужик. Начав делать вид, що він то ли п'яний, то ли дурачок. Ну, такий, типа, прикидуватися. Я потім це поняла, цю схему. І він ходив кругами і шукав, де покинуті вещи. Ну і хтось там, якщо виходив в туалет, він делав вид, що він п'яний і хоче лягти. А на самом деле, я потім відео передивилась, він перетрушував кожну подушку, кожне одеяло в надіжді, що людина захотіла в туалет, побігла, а ночь спросоння могла забути чи гаманець, чи телефон під подушкою, представляєте? Сьогодні у старшого сина день народження. Маленький його поздравив так смішно. Господи, ці діти, дивлюсь на старший, як виріс. І дивлюсь на цього маленького. Мені так жалко, що він теж так швидко виросте, так швидко це произойде. Хотілося б, щоб вони завжди маленькими були. Вони такі прикольні і хлопот менше создають. Потім виростають такі нерви, боже, вони ж такі всі умні. А потім де що случилося, все. До мами, до папи. Рішайте вопросы, в мене проблеми. Що-то я як представлю, що в п'ятницю малий дома, в суботу дома, в неділю дома, ой, трохи страшно. У мене ж фантазії такої нема, куди з ним іти, куди його вести. Батути такі, як таке, ну, точно не, щоб опять не поцепив, даже не знаю. Якась погода обманчива, вроде днем жара, но вітер холодний. До води, я думала, в гідропарк уже не варіант, заболіє. Ще й утром холодно. Наступила п'ятниця. Поїхали гуляти. З'їхала на Контрактову, туди пройшлись до Поштової, сіли на фунікульор, піднялись наверх. Зараз підемо через Майдан Незалежності, він хоче Макдональдс. Потім, може, в Позадку зайдемо, я якусь котлету з'їм парову, щось хочеться. Коротше, гуляємо, погода, слава Богу, хороша. <clears throat> Та й такі справи. Настрій гарний, слава Богу.
Сумно. Останні дні літа. Потім осінь. Ну, вона теж гарна осінь. Все золоте, все таке гарне. Але потім холод, що поробиш? Насолоджуємося останніми днями. Гуляємо. Що б там хто не казав, а Кличку дякую. Кожен день буду казати. Трохи почав приводити місто до ладу і парки привів до ладу і зробив міст такий прикольний. І в гідропарки навів красоту, і в дворах якісь спортивні площадки для дітей з'являються. Ну, мені дуже подобається. Там кажуть всі, що він краде. Тут до цього теж крали, тільки ніхто нічого не робив. А тут почало щось появлятися, щось робитися. Так що прикольно. Були тут, до речі, коли цей міст тільки відкривався на самому відкритті колись. Час швидко летить. Точно? Да? Мені також. Мишко захотів гречку після Макдональдса. Ох, ці качелі, це кошмар. Мишко з цих качелей не злазить, да, Міша? Любиш качелі? То громче кажи, не чути.
Я катаюсь на качели.
Ну так, катається він на качелі, а ти його стой і катай, от тобі і отдых. Один віддихає, другий працює. Всім привіт. Сьогодні нагулялася з Мишком, втомилася, звісно. Він такий енергійний, це капець. Вчора було 28 серпня. Було день народження моєї дитини, у старшого. Йому виповнилось 22 роки. Так склалося, що це день народження ми святкували окремо один від одного. Президент Зеленський дав указ відкрити кордони для дітей 18-22 включно. Ну, він дуже мріяв з'їздити, побачити іншу країну, вирішити для себе, ну, як йому далі жити. Це його право, він вже дорослий, його життя, і він його має проживати сам. Він хлопчик в мене самостійний вже. Він сидів тут всю війну, нікуди не виїжджав, нічого, на жаль, крім цих бомбьожок, він не бачив. Тому, коли таки дали шанс, в нього друзі там живуть за кордоном. Він каже: "Мам, я хочу поїхати, я хочу подивитися".
Ну, звичайно, ну а як? Я от, наприклад, я їздила в Туреччину, да, з маленьким відпочивати, а він нікуди не міг поїхати. І уявляєте, як йому обидно, братик їде з мамою в Турцію на відпочинок, а він нікуди, він під бомбёжками сидить. Звичайно, він зібрав речі, <clears throat> поїхав. Ми, звісно, за нього дуже, ну, зраділи. Але це, знаєте, таке двох'яке чувство. З одної сторони, ти дуже щаслив за свою дитину, що в нього з'явились якісь можливості, перспективи, він побачить життя, побачить світ. А з іншої, ти розумієш, що він уїхав. Я сьогодні проходила, кімната пуста, його нема, це так незвично, його там якісь кросівки стоять, ліжко таке не застелене, як він його залишив. Сумно. Але ти розумієш, ну, якщо брати, що ти мати, то, звісно, ти егоїст, ти хочеш, щоб твоя дитина була біля тебе весь час. Але якщо брати, що ти хочеш для своєї дитини найкращого, і ти маєш чути його, то, звичайно, якщо він каже: "Мама, відпусти мене", треба це робити. Так що підтримую його. Надіюсь, в нього все буде добре, чи він, ну, там залишиться, чи сюди вернеться. Сам Бог знає. Це буде його вибір. Я його прийму любим вибір, його любим, який він буде. <clears throat> Так що такі справи. Сьогодні нагулялись, звісно, намотались, набігались, заходили то в Пузатку, я там щось тільки гречку з'їла, взяла собі ще котлету парову, і Мішка з'їв. Потім прийшла додому вечором, чоловік салат зробив, поїла. А потім вже думаю, ну, м'ясо не хотіла такого нічого їсти, то вже взяла, звісно, нектарин поїла трошки. Вчора, так як у старшого було день народження і що він поїхав, то сходили в кафешку, з'їла трошки, ну, зовсім чуть-чуть, там буквально там 2-3 маленьких шматочка шашлика куриного філе. З'їла салат обычный, ну, огірок, помідор, який я вдома роблю. Ну, і що згрішила, все-таки день народження дитини, з'їла пару шматочків лаваш, він з сиром сулугуні там, по-моєму. Я думаю, що того мене сильно не рознесе. Ну, і за того лаваша з сулугуні вчора, що я поїла, мені сподобалось. Сьогодні я себе сама наказала. У мене є жарена куриця, ну, філе. Я його не трогаю. Сьогодні фрукти, овочі, до свидания.
Ой, дивлюсь на ці обстріли, ні кінця, ні краю, я не знаю. Ходили, дивилися, там прилетіла ракета, дві. Я в жаху, тому що це прямо біля садочка нашого. Ми завели Мішка в садочок і, ну, щоб він цього всього не бачив, там і спустилися самі подивитися. Це біда, звісно. Це така біда, я взагалі в шокі. Я не знаю, як так можна по жилим домам лупили, по центру города, по спальним районам, і потім кажуть, що вони тут якісь воєнні бази обстрілювали. Незрозуміло. Ну, є люди розумні, які це все дивляться, контролюють. Я від цього далеко, нічого не хочу говорити. Сьогодні день жалоби, на жаль. Загинули дітки, загинули люди. Дуже шкода. Я пам'ятаю, я сиділа вдома, написала шахеди. Ну, шахеди і шахеди, знаєте, але ж все одно я думаю, ну, лучше сходимо. Ми пішли в метро, чоловік там ліг, заснув зразу. Я малий заснув, я новості читала, потім зрозуміла, що летять ракети. Думаю, слава Богу, що пішла. Та й таке. Страшно. Старший тепер переживає, там спать лягає, каже, що у вас там, як у вас там. Ну, понятно, йому і тут було страшно. Ці обстріли, взрывы, це все. І там тепер йому страшно, а за нас він буде переживати. Це життя, нічого не зробиш. Зато я буду спати, я буду знати, що в мене дитина в безпеці. Тому що я казала, в нього такий возраст, що, ну, ти його не заставиш, йому вже не 5 років, що ти схватив його за руку, пішов. І бувало таке, що я кажу, пішли з нами в метро, він каже, я не хочу, а потім він лягав, засипав, телефон виключав, і я в метро читаю, летять ракети. Я йому дзвоню, а він спить, телефон не чує. У мене так серце рвало, що він там, як він, щоб та ракета не прилетіла. Дом, квартира, це все така мелочь, це ерунда. Тільки щоб він був живий, бо це моя дитина. Так що зараз я за нього спокійна, це, мабуть, самий великий бонус, що я можу, ну, там я знаю, що буде тривога, я візьму маленького і ми підемо в метро, ну, я буду спати в метро спокійно, знаючи, що старший в мене в безпеці. Знаю, буде, мабуть, дивитися відео. Манюнька, я тебе люблю, привіт.
Та й таке. <clears throat> Сьогодні погуляли, завтра не знаю. Папа наш поїде на роботу, а ми підемо десь з Мишком гуляти. Площадки — це кошмар, ці качели, ти приходиш на ту площадку, ти навіть посидіти не можеш. Ти стоїш 2 часа і його гойдаєш. Так що завтра будемо десь іти гуляти, щоб обходити ті площадки десятою стороною. <clears throat> У Вайкікі тоді на <clears throat> супер розпродажу не попала. То завтра ради інтересу зайду, подивлюсь, що ж там тепер вони продають, що по чому. <clears throat> Та й таке. Добре. Сьогодні казали, знову може бути обстріл, так що дивіться. Всім па-па. Тихої, спокійної нам ночі.